Інформаційний марафон на телеканалі Ті вісім плюс триває, і ми продовжуємо вам розповідати про найактуальніше зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Далі про таке: на шляху Кам'яно-Подоліку з Вінниці до Кам'янця-Подільського у невеличкому селі Проскурівка, що на Хмельниччині, стоїть колишня сільська школа. Після років занепаду вона отримала друге життя. Тепер її відновлюють як будинок душі. Це простір для відпочинку і тиші. Проект працює офіційно, сплачує податки в місцевий бюджет, а відвідувачі купують продукти у сільському магазині. Так маленький туристичний осередок поступово підтримує економіку громади. Більше про цей проект нам розповість його засновниця ВІКТОРІЯ КЛІНІЧ. Пані Вікторія, доброго вам дня і слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Взагалі, розкажіть трішечки про себе та і як ви поєднали життя із даним селищем.
Мене звати ВІКТОРІЯ КЛІНІЧ, я сама з міста Києва, народилася в Києві і все життя прожила в Києві. Мені двадцять сім років. В Проскурівку я приїжджала до бабусі, коли була дитиною, звідси моя мама і вся лінія по, по, по бабусі маминій. І, власне, я завжди хотіла жити в селі, але мені хотілося жити, жити, а не виживати.
Угу.
І ідея будинку душі – це саме про те, щоб жити в задоволення в селі. Як взагалі виникла ідея створити будинок? Колись я декілька років назад зацікавилася тим, щоб проводити різні практики, запрошувати до себе людей з Києва, своїх друзів, і щоб тут можна було залишитись відпочити. І, власне, з часом почали ходити пілігрими випадково і зустрілись на нашому шляху. І таким чином ми з ними познайомились, вони нам розказали про шлях Каміно.
Угу.
І з двадцять четвертого року, з осені, ми вже, власне, задумались над тим, щоб стати на цей шлях. Ось так.
Е, і взагалі, якщо говорити про будинок, тобто це школа, та, якась, яка була колись безпосередньо, ну, зазвичай, взагалі, якщо школи не працюють декілька років, а я так розумію, що мова йде не про декілька років, а, мабуть, про декілька десятків років, то певне приміщення було таке досить занедбане, але ви не побоялися за нього взятися. Розкажіть про це, коли ви побачили і коли вирішили, що це має бути саме от будівля старої сільської школи.
Е, власне, у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, да, батьки мого чоловіка сюди переїхали, і вони тут почали жити. І сам будинок, він просто є на території, сама школа, це є на території нашого будинку, де, де живуть батьки, а тепер і ми.
Ага.
І вони, ну, приблизно тридцять років тут просто була так, такий склад, куди складали різні речі, банки і таке всяке різне, як в селі.
Коли ми з чоловіком сюди переїхали, ну, ми не думали тут щось робити, бо приміщення, воно було в аварійному стані. Дуже довгий час протікав дах, падала стеля в одному із класів. Але от саме коли пішло каміно, то ми вже так, ну, чоловік вже так задумався і почав, власне, сам реставрувати, взявся до одного класу, який був в найкращому е, стані. А потім перейшов на кухню. Я от зараз сижу на кухні і тут, ну, я не можу досі повірити в те, що я тут можу просто сидіти, тут гріє грубка і тут дуже затишно і комфортно. Тому потім була кухня, пізніше ж треба було провести всю комунікацію. Стан будинку, е, ну, він поганий був, але, розумієте, тут дуже е, гарна побудова, тут дуже товсті стіни, тут хороший фундамент, в самому будинку немає ні одної тріщини, тому е, ну, будинку більше ста двадцяти років. І цьому будинку, от, де школа, і тому будинку, в якому ми живемо, бо той інший будинок – це була колись бібліотека і учительська на половині, а на іншій половині завжди жив директор школи.
Угу.
Тому стан будинку, стіни, підлога, фундамент ідеальний. Саме дах е, трошки підвів, тому що е, була колись черепиця вкрита, було перекрито черепицею, а потім вже перекрили самим шифером.
Угу. Угу.
І не доглядали за дахом, тому він протікав.
Взагалі, якщо говорити про технічні та нюанси, ну тому що коли ти робиш там е, своїми руками певні речі, обов'язково потрібно, власне, дбати про документацію, до прикладу, чи були якісь складнощі, та, що, до прикладу, там дане приміщення було на якомусь балансі, потрібно його забрати, знову ж таки, в приватне.
Тому,
Аналогічно, якщо ми говоримо за комунікації, якісь елементарні, та, світло, газ, якщо там є вода чи ще щось, тут також це все дороговартісна просто річ.
Якщо стоїть питання того, чи зараз стоїть школа на балансі там, сільської ради, наскільки я розумію, то ні, тому що коли вона закрилася, це просто було приміщення, стояло, і коли сюди нічийне, так, коли сюди батьки переїхали, я там не знаю нюансів, але суть в тому, коли батьки переїхали чоловіка, то вони пожили тут е, певний час і е, набув чинності оцей закон про приватизацію, і вони просто приватизували.
Нічийне. Угу. Угу. Угу.
Тобто таким чином ми змогли, ну вони змогли тут жити, і, власне, ми зараз можемо це все робити. Стосовно, ну, газу тут немає, стосовно там комунікації, ми це все прокладали, ну, це все там чоловік прокладав все своїми руками, абсолютно все своїми руками. Тому що, щоб найняти когось тут в селі, село колись жило, воно було великим, активний рух тут був. Зараз це, ну, десь триста чоловік налічує, можливо, плюс-мінус, там більше-менше. Раніше це було близько двох тисяч хат, село дуже велике. І нема кого найняти, розумієте? Це або старші люди, або Або жінки.
Угу. БудинокДуші. Як з'явився цей проект взагалі?
Е, я мріяла про місце для ретритів. І е, була одна кімнатка в нашому домі, е, маленька, і я кажу до чоловіка, давай, давай щось робити, трошки ремонт для того, щоб сюди могли приїхати люди. І все почалось з такої маленької кімнатки, яка м, максимум на дві людини, на одну в комфорті. Чоловік погодився і почав там робити ремонт. Чому БудинокДуші? Часто нас питають, як прийшла ця назва. Зараз я не пам'ятаю. В мене просто в потоці оця назва. Це точно будинок, а чий це будинок? І потім я така, ну БудинокДуші, напевно. Тому що тут е, я, м, знаєте, нес, хочеться нести в світ цю ідею, щоб люди жили від душі, отак, як вони відчувають, щоб вони говорили, як вони відчувають, щоб вони діяли, як вони відчувають, щоб не думали, що це правильно чи неправильно. Тому в будинку душі е, я, я, мені здається, що тут більшість людей відчувають і роблять від душі. Ось так. І душа тут вдома.
Скільки тривали роботи над реставрацією даної будівлі загалом? Та? Тобто ви сказали про те, що це чоловік самостійно робив усі ці роботи. Ну, це, відповідно, досить тривало і досить важко фізично, певне.
Так. Е, скільки по часу? Ми почали ремонт з першої кімнати в двадцять третьому році, е, влітку, ну десь осінню, і двадцять четвертого, дві тисячі двадцять четвертого року, одинадцятого липня, я перший допис написала про те, що ми відкриваємо двері в БудинокДуші.
Угу.
А двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року е, почалась реставрація в першому, в першому, в першому класі, от в першій кімнаті вже школи самої. І перших гостей ми приймали в цій кімнаті вже дванадцятого травня, тринадцятого травня.
Угу.
Тобто за два тижні чоловік зробив повністю кімнату, одну на п'ять людей. Ну, там було менше ліжок, але на той момент можна було чотири людини прийняти. І коридор.
Угу.
Ось такий. За два тижні зробився, ну, досить великий об'єм роботи.
Хто ті були перші відвідувачі? Ви знаєте, це як перший випуск, та? Він запам'ятовується на все життя, певно, і оті от перші відвідувачі, мабуть, те, теж для вас стали рідними.
Так, третього травня прийшли перші відвідувачі, вони ще спали в кімнаті маленькій. Мене тоді не було тут, було дві дівчини. Я пам'ятаю, була точно Настя, другу, на жаль, не пам'ятаю, як звати. А от вже коли я приїхала, в мене було дванадцятого травня день народження, і мій подарунок на день народження був це відкриття ось цієї кімнати на, на п'ять гостей.
І тоді до нас прийшла Іванка, я дуже добре це пам'ятаю, вона тоді проходила по п'ятдесят кілометрів в день. <laughs> І першою гостею тоді була Іванка з Каміно-Подоліка, а другим гостем був Гліб з Одеси. От, да, це були перші гості, які тут, тут вже в нас відпочивали вже, вже з цією кімнатою.
Як про вас дізнаються відвідувачі? Це більше соцмережі чи, можливо, даний проект?
Соцмережі.
Угу.
Рекомендації, соцмережі, так.
Що зараз надаєте? Та? Тобто, якщо говорити про будинок душі як проект, власне, люди, які приїжджають до вас, вони отримують лише можливість заночувати чи ще якісь послуги?
Вони можуть ночувати в нас. Я проводжу по місцевості екскурсії, це грубо сказано якось, це прогулянки такі.
Угу.
Ми дослідили з Нелею, з свекрухою, дослідили певні місця, вони досить безлюдні. Це такі джерела в лісі, яри, і ми пропонуємо гостям туди ходити, гуляти, збирати там якісь лісові коштовності, різні грибочки, пеньочки, там гілочки. Ми самі таке любимо, тому всі, хто до нас приїжджають, в більшості вони розділяють з нами цей, цю любов до таких лісових штук. Смачно поїсти. Неля готує звичайну українську кухню, це борщ, пиріжки, вареники, ну тобто все саме просте.
Угу.
Що ще? Є по місцевості в нас музей недалеко, є село Маліївці, ми теж туди можемо сходити в палац. Ну, тобто, розваг
Я бачу також прогулянки на конях, та верхи також є у вас.
ми можемо запропонувати, тобто в нас є контакти власника цих коней, так, і вони можуть контактувати і вже прогулятися на конях.
Угу.
Можуть просто сходити, ми можемо провести до коней, до щербатих суглів, там розводять поліську породу, яка там, ну, вона на стадії винищування і її відроджують.
Угу.
Це теж недалеко від нас. Можуть бути майстерки теж по ліпленню пиріжків, по приготуванню різних скруток, тому що я збираю трави влітку, і роблю там збори з полину, і можна різні віночки зробити, можна букетики, скрутки. Насправді, чим зайнятися, ну, багато чим можна за декілька хвилин не розказати.
Слухайте,
Кожному знайдеться щось до вподоби.
ну, тобто, що, в принципі, якщо їхати та, в будинок душі, то це потрібно декілька днів, щоб зробити собі дійсно от таке психологічне розвантаження, такий ретрит, так би мовити, і спробувати, власне, ті чи інші види занять.
Так, можна нічого не робити, можна просто бути. І це теж важливо.
Як відреагували односельчани безпосередньо, коли вже дізналися, що ви запускаєте такий проект, що в них є в селі, власне, от новий такий проект, куди приїжджають люди і так далі?
Е, ну, спочатку, як мені здається, що багато хто не вірив, тому що зараз, коли вже е, проект набуває популярності, про нас більше дізнаються, е, то зараз вже багато людей пишуть слова підтримки. Не всі можуть сказати це особисто при зустрічі, але там в Фейсбуці, в Instagram пишуть люди підтримку під дописами, що молодці, це дуже крута ідея.
Угу.
Відверто я стараюсь фокусуватися на підтримці, а не на тому, що комусь щось не подобається. Головне, що це подобається мені, це не шкодить нашому селу, я так вважаю, навпаки, розвиток, навпаки, люди дізнаються. Виявляєте, на, на локації в Instagram є село Проскурівка. Для мене це дуже цінно, тому що ну, я цього хотіла. Я хотіла, щоб про це село знали, що воно живе і що тут можна жити. Тому я фокусуюсь на тому, що нас підтримують.
А є ті, які хейтять?
Є ті, які хейтять, так.
Дуже дивно, тому що, знову ж таки, ну, якщо ми говоримо про такі от населені пункти, то це дійсно це можливість для того чи іншого села розвиватися. Розвиватися, тобто от, безпосередньо про дане село дійсно говорять і далеко за межами зовсім і навіть Хмельницької області. В чому причина?
Mm-hmm. Я підозрюю, що причина в тому, що першопочатково я в Instagram публікувала різні дописи там про практики, і, ну, можливо, я займаюся чимось не тим, що, в що вірять самі люди, розумієте, там медитації, ці скутки, там я запрошую до себе в простір жінок.
Угу.
Але насправді, ну що ми робимо? Ми не чаклуємо, не колдуємо тут нічого. Ми просто, ну, типу, ми просто розмовляємо про внутрішні е, якісь зростання, які, можливо, не звучать звично для цих людей, і тому я чую слова засудження у свій бік, що цей простір для того, щоб тут щось таке робити. Але все прозоро і відкрито, і кожен е, місцевий житель може прийти до нас, про що я завжди говорю. Ви можете прийти, подивитися, пощупати, посидіти, я вам чаю наварю домашнього, Неля печива принесе. Ну, але я думаю, це питання часу.
Кажуть, що ви таки секта, та?
Да? <laughs> Ви теж про це знаєте.
Ой, ну, знову ж таки, та, ем, в людей різні думки, але головне, що ви дійсно працюєте і розвиваєте безпосередньо село, і більше того, розвиваєте українську культуру, популяризуючи її, так, якщо ми говоримо за різні майстерки, ті самі збори квітів і трав, це також притаман, притаманне саме українській нації безпосередньо, тому що зараз традиційна медицина, а колись традиційна медицина, це якраз таки були отакі от збори. Але, знову ж таки, Якщо говорити про саме село, що зараз є в селі? Тому що, та, якщо приїжджає турист, то це, відповідно, певні кошти, той самий сільський магазин, який функціонує чи функціонує і так далі.
В селі є магазин один, при тому, що там є нова пошта, можна розрахуватися терміналом. В село, ну, власник магазину, він привозить абсолютно все можливе, що ти замовляєш. Це дуже зручно, це дуже нам допомагало, коли, ну, тут до районного центру, здається, двадцять п'ять кілометрів до Ярмолинець, у нас немає автівки, і їздити кожен раз – це теж час.
Угу.
Тому е, класно, що тут є магазин. Е, з сільського господарства, здається, є ще в кінці іншого села там якісь е, чи свинарники, що щось таке. Тобто це єдине, єдине, що тут є.
Угу.
Ну і аграрії, тобто засівають поля, е, поля всі майже засіяні. Все.
Якщо говорити про е, сам проект, так, «Будинок душі», чи можна це назвати таким елементом сільського туризму, на вашу думку, та? Якщо ми говоримо про ті розваги, які є станом на сьогодні, і чи плануєте щось вдосконалювати, можливо, перелік якихось цікавинок розширювати?
Е, Так, перше питання стосовно того, що це сільський туризм. Так, я вважаю, що будинок душі це може бути ще одною сходинкою для того, щоб люди, запрошувати сюди людей, і щоб люди дізнавалися, пізнавали село, і, можливо, хтось захоче щось тут започаткувати теж. Можливо, якесь фермерство чи якийсь свій, я не знаю, швейний цех, всяке може бути. Стосовно розширення, так, ми наразі на стадії того, щоб ми нещодавно, ну ми зараз в процесі того, щоб придбати ще один будиночок недалеко від будинку душі. І я думаю, що там буде трошки інший концепт, ну, власне, що там буде більш автономно все, і люди зможуть просто там бути на, ну, самостійно щось робити. І е, розширити майстерки, дозволяти іншим людям, ми вже це робимо, приїжджати до нас і проводити свої якісь майстерки, свої заходи. От це мені дуже цікаво, що приїжджали різні провідники з ретритами. Зараз це дуже популярно, багато там хто в Карпати їздить. В нас уже був один ретрит, це дуже мене потішило і дівчатам дуже сподобалось. Тому я з радістю Буду запрошувати і буду бачити е, людей, які мають свої ідеї і хочуть їх е, реалізувати в нашому просторі.
Але знаєте, от ми почали з того, та, що ви сказали, пані Вікторія, що хотіли би от з Києва та переїхали, бо хотіли жити в селі безпосередньо, щоб жити саме, щоб відпочивати. Чи вдається вам відпочивати? Якщо ми говоримо за, власне, реставрацію, тому що це ж і догляд за тим будинком, це і нові локації. Чи встигаєте ви жити?
Встигаю. Те, що я роблю, це і є моє життя. І я нарешті отримую задоволення від того, що я роблю. В нас є таке правило в сім'ї, якщо ти не хочеш цього робити, і ти можеш це не робити, то дай собі час на відпочинок. Тому це правило нас рятує, але не буду романтизувати. Те, що я втомлююсь, як і всі, всі ми в цій роботі, звичайно, втомлююсь. І інколи забуваю відпочити. Тому, да. <laughs> Але я живу. Я кайфую від цього.
Маршрут Каміно-Подоліко. Ви з ними як почали співпрацю взагалі? Як вони дізналися про ваш будинок? Це також соцмережі?
Ми писали, я писала їм, не один раз писала для того, щоб вони нас помітили. Просила, щоб вони нас додали на мапу, і, власне, через півроку від закінчення цього маршруту, ну, там є періоди, вони з двадцять п'ятого квітня до двадцять п'ятого вересня, і до двадцять п'ятого жовтня. І з двадцять п'ятого жовтня я їм там писала, писала, і вони мене нарешті додали, і в квітні на початку сезону написали, що ось ми вас додали на мапу, на офіційний сайт, там вже був наш номер, локація, все. І так, так ми з ними почали співпрацювати.
Чи є відвідувачі від них безпосередньо, які побачили саме от ваш будинок та?
Так, це п'ятдесят відсотків гостей.
Угу.
Тобто більшість влітку це Каміно Подоліко.
Пані Вікторія, тож давайте запрошуйте безпосередньо. Як з вами можна зв'язатися, якщо це соцмережі чи номер телефону, залишайте обов'язково, говоріть.
В соцмережах «БудинокДуші» заходити можна забронювати, подивитися, ознайомитись через Instagram або по номеру телефону в будь-який месенджер дзвоните, пишете. Продиктувати номер?
Можете?
Так, нуль шістдесят вісім п'ятсот двадцять дев'ять вісімнадцять дев'яносто два. Надіюсь, не помилилася.
Ну, раптом що, обов'язково залишайте також посилання під цим відео в наших соцмережах, це сторінка у Facebook, відео вже доступне, до речі, з нашою розмовою. Вікторія Клініч, це засновниця проєкту.